Доплигався. Ось так. То переробляю для ноги, щоб було лівої зручно, блокіровка, то для очей, шток приборів, то там ще щось переробляю. А хребет все кричить і кричить. Докричався, доплигався. Отак, отак. Доїздився. Ось у нас стояло сидіння камазовське. Воно було перероблене, переварене і укорочене. Ось ми бачимо, ця рамка, ця трапеція, вона, я її зменшував. І по ширині, то також вона зварена, зменшував. Ну, не видержало. І що зменшував? Тому що стояла блокіровка, ще тоді стояла та заводська, і сидіння довше не поставиш через те, що нога була викручена під тією блокіровкою. А так як я кажу, що я багато в оранці, тому нога ввечері не знаєш, де її діти. Тому приходилося сидіння робити менше. Ну, це сидіння найдовше в ньому і попрацювало. І вже розвалилося геть. Спинка поламалася. Ось палець, відламався палець. Ну, нема нічого живого. Так уже я доплигався, так уже, що нема куди. А спина все більш кричить і кричить. Вже скоро хребет в труси впаде. Такої їзди, такого відношення. І звісно, що амортизація сидіння ще впливає на амортизацію сидіння, амортизація кабіни. Дуже впливає, як кабіна, чи вона є в неї, чи вона грає трошки, чи вона тверда, дуже впливає. Ну, я до амортизації кабіни вернуся, тому що дивиться відео мої, там є, як я переробляю, ставлю подушки камазовські, і вони не пройшли. І є другий варіант, перероблений, вже я пробував, ось їздив, задоволений, я їх покажу пізніше. Що ми будемо робити далі? На тому пенькові скакати? Чи як нам бути? Ну ось перед вами механізм пілот. Так, покрутю, як циган сонцем, покажу вам. Люди на ньому працювали і дали ще мені. Ну, звісно, що в якому воно було стані, я не знав. І це давно воно в мене, цей механізм лежав, не все не доходили руки. Я завжди кажу, так собі думаю, розполагаю чи предполагаю. Точніше, предполагаю я, бо Бог тільки не може розполагати на все.
Будуть дощі, буде зима там чи ще щось, але постійно зайняте, то те, то все. А віз і на тому місці. І от вже так доїздило, що якраз у нас прийшли дощі, яких я завжди чекаю і для вологи, і для того, що ще можна якусь зробити роботу на ту, яку не вистачає часу, ну, при ремонтах. І ось цей механізм, він був ще у цьому, гофра на ньому йшла, ну, трохи порвалася. І я, знайомий мені дав ще сидіння був від польського жука, такий мікроавтобус, він ганяв машини, і він від польського мікроавтобуса жука дав мені сидіння. Я сюди зробив був полоски, щоб воно рухалось зад-перед. Все це я зробив, скрутив. І став на нього, давай на нього, а воно як пеньок, ні зад, ні вперед. Хоча перед цим грало, все працює, ну, чітко, там нічого не скрипіло. Ну, попробуй руками грає, значить, думаю, воно в справному стані. Поставив сидіння, перестало бути в справному стані. Що ж таке? І викручую я болтики. Це у нас вперед. Здається, оці задня сторона, оці ось болтики, де тут кріпиться сидіння. А воно раз і упало. Тобто щось тут, дивлюсь, не так. Знімаю я те сидіння, знімаю ту гофру, а тут ось таке. А тут ось така вава. І це було, вироботка була, були вуха ці порвані. Тобто, ну, все розбите в цури, нема, не було нічого живого. Думаю, оце попав мені пілот. І я його відклав, як то кажуть, на задній план, відійшов у мене цей пілот. Бачимо, як навіть яка вироботка пружини, навіть витирались, так воно було розбите, сіло аж на пружини. Але я про нього не забув, що воно в мене є. І думка була, як його реставрувати, як його зробити. Заходив на ті ремкомплекти, дивився, є ті втулки, ті пальчики, такі самі ж болтики, такі ці всі є, вони є. Знову ж питання, наскільки тобі його хватить, як воно буде. Ну, не хочеться якось так робити його. Тим більше, що він в роботі, ну, так. І ось таке я прийняв рішення, ну, диви, таке прийняв рішення. Ось такі є підшипники голкові.
Ось такі підшипники є. Вони є різних діаметрів. І ось тут, на оцих болтах то точилися ось такі болти. Як сказати, сюди точив я нові болти сюди, на центровиці. Точив я на 14 ось цю серцевинку. Я покажу, так я пальці заодно показую. Ось цю серцевинку точив на 14. Підшипник, ну, внутрішній на 14 діаметр. Зовнішній в нього 22. І прийшлося мені одну тут вирізати, бо була. Зараз я позбираюся, бо зараз погублю. Так от і покотився. Не хочу розбирати, вже ви вибачайте, попробую я показати. Оцю сторону я уварював тут, другу ставив. Брав я труба 25 зовнішній і внутрішній 21. Токар проточує внутрішній 22, і якраз вам корпус під підшипник. Ту сторону залишена. Залишали. Ні, і ту, ні, то точно, і там теж я вже забув, бо тому що ця сторона була давно зроблена вже. Обидві сторони я мій робив. Обидві, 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 бо там теж бачу прихватки є з тієї сторони. Є, обидві сторони. Не хочу вас ні обманити ні в чому. Просто тут вже було давно цей механізм зібраний, давно іменно центр. Залишалося мені було зібрати ось тут. Ось тут мені залишалося було зібрати. Один вже навіть зібраний, а один ні. Для того, щоб показати вам. І оті болти, що були по центрах, я їх переточив, сюди взяв. Одного нову точили, болта брали один, я взяв один був цілий, ну як цілий трошки є тут підбитий, ну нічого, його вистачить. І брав сюди підшипника я внутрішнім діаметром на 12, а зовнішній 16. Це якраз 15 труба. Оце вам так, він сюди стає, у ту трубу заходить. Ось сюди його поставив. Оце. Там теж я варив ті трубки, туди поварював. Оце таке оновлення, переобладнання механізму цього пілота, що продовжує йому вже життя. Ну і амортизатор, звісно, бачу, підтікає, поки нічого міняти його не буду. Подивлюся в роботі, як він буде. Якщо все добре працює, все, тоді вже, звісно, куплю амортизатора, щоб він працював. Звісно, не вистачає гофри, можливо, у кого є МТЗісти. Є, якщо є, подаруйте, буду радий.
Ну, що ще? А, тут механізм натягування пружин. Тут також, зараз я покажу вам, можливо, кому потрібно. Тут стоїть підшипник опорний. Як би, оп. Внутрішній діаметр на 12. Я також замінив, бо він був вже розсипаний, воно все там терло. Оце таке, ще його відпустю, змажу, бо тільки зібрав подивитися, як воно буде тут, чи воно так, чи не так. Це тут так. Ну, оце вроді наче все те, що вам хотів показати, донести. Що можна, що, по-перше, думав про ремонт, як переробити, щоб воно було ремонтно придатне. Ці підшипники є різної цінової категорії, різні. 100 гривень і більше, тобто від виробника. І від вашого карману. Я собі ставив середній варіант, польський брав я. І скільки вистачить, скільки буде. Промазав, як промазую, як збираю, а далі подивимося. Можна, якщо доїздили до зими, викинув, поставив другий. Ні, то й пальця замінив. Ну, тобто це варіант краще, чим я думаю на тих втулках пластикових. Чи що там, чи з капролону, я не знаю. Ну, тобто ви мене зрозумієте, що я кажу. І більш звертаюсь до МТЗістів, бо тому що у вас це стоять механізми. Це, звісно, заводський механізм. Оце так. Так вирішив вам показати, щоб, можливо, комусь отак і вам пригодиться воно. Ну, а ви, МТЗісти, не пожалійте лайк поставити, підписатись, прокоментувати. Ну, а вже фінально, як буде, яке сидіння тут буде, ви побачите пізніше. Всім пока, миру і добра.